Ізмаїл, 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 ти мені дарував легкість крил. Ізмаїл, Ізмаїл, рідний мій, ти завжди у душі моїй. Ізмаїл, в своїх мріях малюю, Ізмаїл, за тобою сумую. Ізмаїл, із дитинства любов, повертаюсь до тебе знов.
Відома ізмаїльська співачка Olesia Kichuk спеціально до Дня міста випустила авторську пісню та кліп про Ізмаїл. Патріотична, наповнена любов'ю до рідного краю, вона без сумніву торкнулася душі кожного ізмаїльчанина. Свою нову пісню дівчина презентувала безпосередньо у день народження Ізмаїла в ході мітингу-концерту біля Палацу культури імені Тараса Шевченка.
Алея дружби нас зустріне, і бронекатер на чолі, а небо тут безмежно синє, і запах рідної землі. Ізмаїл, Ізмаїл, Ізмаїл.
Як народилася пісня, що надихнуло до її написання та чи вдалося втілити у ній весь задум? Ми поспілкувалися з Олесею особисто та розпитали про усі подробиці. Історія написання цієї пісні досить цікава, ділиться з нами дівчина.
Спочатку було слово, а слова до пісні написала моя мама, поетеса Тетяна Лесіна. Взагалі, це був такий експромт, ми не планували писати цю пісню, але до нас прийшла муза та натхнення, і вийшла в нас така пісня.
Пісня про Ізмаїл стала першою спільною авторською роботою. Написати текст надихнуло повернення з Києва до рідного міста, розповідає автор Тетяна Лесіна.
Коли повертаєшся додому і бачиш рідні стіни, бачиш той рідний собор, фонтан, це надихає. Так трапилося, що я вийшла в центр міста, вийшла по справах і присіла трошки відпочити. І якраз в цей момент ось ці слова пісні. Я сижу, я бачу фонтан, я бачу собор, і мені одразу, наче хтось <laughs> нашептав ці слова. Собора золото палає, фонтану лється срібний звук.
Тетяна одразу почала записувати рядки, які нібито їй надиктовував Всесвіт, і не помітила, як написала цілий вірш. Разом з текстом народилася і мелодія.
Кожне слово в пісні про мої спогади, про мої почуття. Це все, через що я пройшла, що я пережила. І найголовніше – це про любов, мою любов до Ізмаїлу, до моєї батьківщини.
Наступним етапом роботи над піснею став запис голосу, посміхаючись, згадує Олеся.
Записували ми пісню в Києві у легендарній студії звукозапису «Клина М'юзік». У нашого друга, відомого українського композитора, співака, музиканта Сергія Доценка.
І записали ми пісню з першого дублю. Дуже було легко записувати, дуже е, цікаво з ним було працювати. І знаєте, таке буває тільки тоді, коли пісня до душі. Ми дуже вдячні Сергію за плідну співпрацю і натхнення.
Не менш цікава історія вийшла з аранжуванням. У найкоротші терміни треба було знайти фахівця, який би зміг дуже мобільно підібрати правильне аранжування. Таким фахівцем став ізмаїльчанин Володимир Макогон.
Ми прийшли в гості до Володимира Макогона, нашого відомого ізмаїльського композитора, музиканта, поета, співака. І, до речі, ми всі знаємо, що він також написав пісню про Ізмаїл, це гімн Ізмаїлу. І ми знов прийшли зі своїм Ізмаїлом, скажімо так. І дуже незвичним було те, що ми всі разом почали цю пісню робити, набирати ці музичні інструменти. Тобто всі побажання, все, що ми чули в своїх головах, це все резонувало з ідеєю Володі.
Коли пісня була повністю готова, записаний звук та аранжування, прийняли рішення зробити повноцінний кліп з кадрами, які показують всю красу Ізмаїла.
Ми дуже вдячні нашому відеографу Наталії Маленко за те, що вона нам допомогла з такою от цікавою роботою, з кліпом про Ізмаїл. Наташа дуже професійно підібрала, допомогла нам підібрати локації, підібрати, зробити кадри дуже яскравими, насиченими. Наприклад, треба ж було підібрати певні години, де буде освітлення яскраве. Ми виловлювали ті закати і фонтан, щоб він був сріблястий, щоб саме срібло в ньому було. Тобто всі такі нюанси, моменти, це все Наталя продумала, ми дуже їй вдячні.
Від роботи над кліпом залишилися яскраві та незабутні емоції, розповідає Olesia Kichuk. Більш того, деякі моменти вона запам'ятає на все своє життя.
Коли ми знімали фрагмент на морвокзалі, і на словах «В небі чайки пролітають, махають крилами мені, і у дитинство повертають, я бачу, наче у вісні». Саме в цей момент над нами пролітали чайки, і ми вставили цей момент у кліп. Це був дуже яскравий спогад для мене. Ще я пам'ятаю дуже теплий момент, коли я в руках тримала голуба, я відчувала, як б'ється його маленьке сердечко, і це був дуже такий теплий спогад для мене. Потім я його відпустила і з надією, що він повернеться. Я хочу, щоб усі українці повернулися в Україну. І щоб ми всі змогли відбудувати нашу Україну разом.
Дівчина продовжує активно працювати та готує до виходу ще одну авторську пісню та вже професійний кліп, прем'єра яких відбудеться вже цієї п'ятниці, сьомого жовтня. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.